Привіт, привіт! Людмила Гончаренко, вітаю в Мюнхені. Перший раз я в Німеччині. От. Бачите, сервус, це привіт латинською мовою.
Dies ist der letzte Aufruf für Ihren Air Dolomiti Flug E N acht zwei neun acht nach Genua. Wir bitten nun alle Gäste, sich umgehend zu Gate G siebenundzwanzig zu begeben. Wir müssen Ihren Flug in Kürze schließen. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit.
Краса. Мені подобається. Я люблю машини. Ну, правда, Audi не моя улюблена машина, але гарна. Дуже гарна, як на мене. Це такий Мюнхенський аеропорт. Ну, частинка його.